Докорчувалися аж до Китаю. Бачиш, глина пішла. Ось такі вони теж маленькі корішочки. Йдемо далі. Це тополі. Бачимо, які у нас великі корені тут. У метр в діаметрі. Ось. Щоб було видно краще. О, штатив зараз поставлю. Я рядом з ним. Йдемо далі. Ось таке дерево. Чик-чик-чик-чик. Він не маленький. Ось. Ми бачимо. Ось. На 2 метри в діаметрі. Це величенький корішок. Пару метриків в діаметрі.